Звати мене Харченко Світлана. Я вже маю за п'ятдесят. Життєвий шлях мій почався з невеличкого містечка на Київщині, містечко Поліське. А далі доля привела мене в місто Чернігів. Це був дев'яносто третій рік. З дев'яносто четвертого почалася моя трудова біографія як вчителя української мови в середній школі номер двадцять один міста Чернігова. А з дві тисячі четвертого року я працюю у, працюю, спочатку це був Чернігівський радіомеханічний технікум, а далі фаховий, перейменований у фаховий коледж транспорту та комп'ютерних технологій Національного університету Чернігівська політехніка. Але доля привела мене в Збройні Сили України, і на даний момент я є військовослужбовцем Збройних сил України.
Мене звуть Андрій, сімдесят другого року народження. Вчився я в місті Чернігові, народився в місті Чернігові. Почав трудову діяльність в середній школі номер тридцять чотири, викладачем фізичної культури та фізичного виховання. Е, У дві тисячі третьому році, е, почав працювати радіомеханічною технікою, яку я закінчував в вісімдесят, дев'яносто другому році. І до двадцять третього лютого двадцять другого року був прац-, е, викладачем, а зараз я військовослужбовець Збройних сил України.
двадцять третього лютого, ну, було якесь передчуття, що щось має статися. Що? Ми не знали, але ну, те, що щось може бути, відчуття якесь було. Я буквально в останні, ну, скажімо, години двадцять третього лютого чомусь, от наче зверхньо, ну, зверху мені так казали, що якесь відчуття, знаєте, ото інтуїція.
Да.
І я почала збирати документи, зібрала їх в одну торбинку і сказала, де вони мають бути. Все, от, все зібрала, все, що мала.
Не вірилось, що буде насправді.
Звуки сторонні були, я їх не чула, почув Андрій. І ще мені говорить, що щось трапилось, почалась війна.
Почалась війна.
Я кажу, не заважай, в мене перша пара, мені треба на восьму годину ще виспатися, але вже було не до сну. В той момент вже дійсно стало не до сну, бо я вийшла на вулицю, на подвір'я, і я почула ці звуки, які були страшними.
Ну, як для мене жінки, дійсно вони були страшними. І перше думаю, а як же люди, як же ми всі, що це буде і як це буде. Питань було багато, відповідей практично не було.
Просто, як кажуть, вибухи були дуже сильні, і, знаєте, відчуття було, що треба щось робити. От зразу. Ну, не сидіть же, склавши руки. Треба ж комусь іти, щось робити, допомагати. Що ти вмієш, ти можеш знадобитись. Аби саме головне, щоб були руки, голова і ноги. Все можна.
Є же люди, яким потрібна просто допомога, просто їх підтримати, ну, психологічно, підтримати фізично. Тому що, ну, от якщо ти не вмієш, не знаєш ще, коли ми дійсно цивільні люди, ми не знали, як тримати зброю, що з нею робити, але ж ми могли допомогти, перев'язати, когось нагодувати.
Треба,
Ну, будь-яка допомога, мені здається, в такий момент консолідувати треба всі зусилля і допомогу, допомагати один одному. двадцять четвертого лютого, десь о десятій годині ранку, ми прийняли рішення добиратися до міста велосипедами, щоб уже там, у місті, вирішити, що потрібно далі робити, які наші дії, що треба діяти для того, щоб йти на захист, на захист своєї землі, бо це наша земля, і хто, як не ми, українці, маємо її відстояти. Це от, отакий сонячний ранок був, але тепліше, звичайно, ніж сьогодні. І ми на велосипедах подолали відстань двадцять п'ять кілометрів, можливо, навіть більше, бо це було полями.
ну там трошки більше, ми більше.
Я не думала, що в полях можна заблукати, але і це в нас було. Ми трошечки поїхали в об'їзд, поїхали більше
Там перешкода була, яку треба було подолати.
подолати.
Ну, ми знайшли.
От. Місточок, переїхали, і ми потрапили до міста. Дорога зайняла десь години дві. Я була на військовому обліку. Я перебувала на військовому обліку як військовозобов'язана. Е, маю військовий квиток, медсестра е, цивільної оборони. Так? Е, і в військкоматі бачили мій військовий квиток, запитали, що я зможу робити. Я сказала, що я вмію накладати на рани перев'язки, вмію надавати першу медичну допомогу. І мене взяли до лав Збройних сил України.
Я не служив, але бажання було. І багато хто із студентів, друзів, Одногрупників, з якими навчались, ми зустрілись в військкоматі. І далі дії відбувалися таким чином, що сформовувались групи і відправляли на якісь напрямки, хто куди, де побратими були, в різних напрямках міста Чернігова, щоб тримати оборону. І практично, да,
Ми так стали до оборони, до оборони нашого міста.
нашого міста.
Ось перша наша позиція.
От перша, да, позиція, отут ми знаходилися.
Оце перша позиція, де ми знаходилися в перший, першій години повномасштабного вторгнення.
Перше, ми будемо відчули, що таке реактивні залпи систем, прильоти, стрільби і, знаєте,
Залпи, так? Бачили перші поранення хлопців, яким надавали допомогу, які приїхали, фактично було поранення очей.
вали допомогу.
Ми спочатку надали допомогу, і потім хлопці далі поїхали до обласної чернігівської лікарні, де далі вже надавали безпосередньо фахівці першу медичну допомогу.
Бачили перше захоплені тігри, побачили техніку окупантів.
Коли ми приї-, були вже, виконували завдання, то ми зрозуміли, що холодно, це ж якраз в перші дні мороз, холодно, а людей у нас багато було поряд з нами, треба якось обігріти. І знайшли підручні матеріали, каструля, яка на шість літрів, на три літри.
шість-сім літрів.
Знайшли дрова, розпалили багаття і почали гріти воду. І хлопці почали просити чаю. Ну, а чай, звичайно, дякуючи місцевим спочатку, бо дійсно встали всі, всі встали, все, чим могли, люди допомагали.
Місце.
Місцеві жителі принесли нам заварки, і оцей перший чай заварювали, щоб обігріти. І ми так зрозуміли, що хлопці нас поставили на кухню спочатку. Ось оце була перша бойова позиція, перший вечір двадцять четвертого лютого ми зайняли тут оборону. Причому тоді слугували всі місця, які були ось дерева, тут, там, там було хлопці, нас було багато побратимів. І ми саме тут готові були вже зустрічати ворога буквально в перші години повномасштабного вторгнення.
Ми пройшли базову військову підготовку, навчили, як користуватися зброєю, вивчили ті Тактичну медицину, як надавається перша допомога під ця- під час поранення. І практично всі ті е, навики на протязі цього часу ми навчились.
І використовуємо їх, звичайно, і зараз, але от на даний момент виконуємо таке завдання, ми забезпечуємо воїнів однієї з частин харчуванням, тобто готуємо страви на даний момент. Зараз виконуємо різні завдання, які нам доручають, в тому числі і забезпечуємо, скажімо так, допомагаємо, харчуємо е, наших військових. Розуміємо, що е, це важливе завдання, тому що це маємо хтось, має хтось робити. Ну, а коли готуємо, то, звичайно, готуємо з любов'ю, так як вдома, щоб було смачно. Звертаючись до всіх українців, до чернігівців, хочеться сказати, що треба вірити у Збройні сили, допомагати всім, чим можемо. Правда, З С У допоможемо, швидше переможемо. І перемога обов'язково має бути за нами, за українцями, бо ми сильна нація.
Треба об'єднуватись. Якщо кожен буде тягнути ковдру окремо, нічого це доброго не буде. І хотів би ще сказати, що багато людей не наважуються йти в Збройні Сили України. А чоловіки, треба щось робити, треба захищати, дати можливість нам вистояти, перемогти.